Іван Андрусяк. Макітра. Малювала Марія Рудюк. Всі, мабуть, знаєте такого українського письменника і дитячого, і дорослого поета Івана Андрусяка. І він написав книжку для дітей. Подивіться одразу, які тут величезні літери. Це може бути одна з перших книг, яку ваша дитина прочитає самостійно. І завдяки цій книжці ваш малюк зможе не лише прочитати цікаву історію, а й захопитися, власне, історією України. Про що ця книга? А це книга про кераміку. І не просту кераміку, а опішнянську кераміку. Давайте переглянемо цей сюжет. За вечерею тато Лізи і Стефи оголошує, що на завтра в них запланована особлива пригода – подорож в Опішне. Відоме також як Опішня, старовинне козацьке містечко, а тепер селище в Полтавській області. Там видобувають особливу опішнянську глину, з якої ліплять різноманітні гончарні вироби. Отож, в Опішні є незвичайні леви та барани, а також там на дівчат чекають подарунки – сова-свистунець і загадкова макітра. Подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію. Тут просто зображено, як гончар ліпить із глини глечик. Страшенно цікаво. А на цьому розвороті це взагалі скарби. Тут зображені і підписані назви старовинного і не лише старовинного українського посуду. Глечик, джбан, тарілка, куманець, барило, борщівник, горщик, чашка, близнята, горщики-близнята, кашник для каші, миска і полумисок, молочник. Отож, наша подорож триває, і дівчатка хочуть собі купити якісь цікавезні сувеніри. Що ж це таке? Це свистуни, які завгодно – коні, вершники, півники, баранці, олені, зозульки. А сова є? Ліза змалечку дуже любила сов. Мабуть, о, купите мені свистуна сову.
А друга сестричка захотіла макітру і морозиво. Чому ж справа і чому сестричка, яка захотіла макітру, була така розчарована, коли цю макітру отримала? Тому що вона насправді і не знала, що таке макітра. Вона собі уявляла, що макітра – це якась лялька. Вони некрасиві, це якісь миски. Я хочу макітру, а не миску, не вгавала Стефа. Але ж макітра – це миска, щоб терти мак, пояснила мама. Ні, ви мене обманюєте, всі мене обманюєте, макітра не така. Зачекай, доню, тато присів до Стефи і глянув у її обурені вологі оченята. А яка, по-твоєму, макітра? І все ще бурмосячись, дівчинка тихенько відповіла. Я думала, що це така лялька. Коли все щасливо з'ясувалося, Стефі купили ляльку в народному строї, а на додачу ще й невеличку макітерку, у якій лялька якраз поміщалася. А Лізі знайшли таки свистуна сову, і всі пішли їсти морозиво. Удома ввечері Стефа послухала перед сном казку від тата і зробила вигляд, що заснула. А коли тато вийшов з кімнати, вистрибнула з ліжечка і побігла до столика, на якому стояла макітра з лялькою. Стефа поклала, погладила макітру, а ляльку взяла до себе в ліжечко. Пригорнула її і, засинаючи, прошепотіла: «Моя макітра». Так макітра стала лялькою, а лялька стала макітрою. Але це ще не все. Наприкінці цієї книги є завдання. Отож, перше завдання – пригадай, як Ліза насміхалася з того, що лев може відкусити макітру. Звісно, ви здогадалися, що тут слово макітра означає аж ніяк не посуд, у якому труть мак. Макітрою іноді жартома називають голову. І це не просто так. У давнину, коли ще не було перукарів, чоловіків стригли в дуже простий спосіб. Одягали їм на голову потрібного розміру макітру, а тоді акуратно відрізали все волосся, яке вибивалося з-під її країв. А з чим іще можна кумедно порівняти голову? Голова схожа на, і дитина повинна записати, на що ще схожа голова. І є ще одне завдання. Друге завдання. Звісно, у наш час мак можна натерти і у блендері, однак макітра – дуже красиве старожитнє слово, себто походить зі старого життя, а зараз уживається нечасто. Воно справді може стати гарним ім'ям для улюбленої ляльки чи іграшки. А які ще красиві українські старожитні слова ти знаєш? Моя колекція старожитних слів, і дитина може записати принаймні три слова.
Зверніть увагу, що цю книгу творили двоє людей – це автор Іван Андрусяк і Марія Рудюк. Вона не лише художниця, але вона психологиня. І, власне, вона допомагала створити автору ось таку чудесну книгу для першого самостійного читання. Іван Андрусяк, Марія Рудюк. Макітра. Видавництво «Богдан» рекомендує.